Красива велика книга. Томас із піаніно. Чорні клавіші і білі. І ось тут гортаємо, можна грати, мелодію вивчити. Ось така книжечка з картинками, з нотами. Піанінко, все компактно. Ось така класна. Стан гарний, працює від батареєчок. Батарейки треба замінити. І отут підказки є, де яка нотка, біла та чорна. Тобто дитинка може грати, орієнтуючись не тільки на ноти, а орієнтуючись на підказки по картинкам.